Хочу сказати одну надзвичайно важливу річ, що ми звідси вийшли з певним розумінням, власне, що нам треба робити далі. А, дивіться, що нам натякає Європа? На те, що а, ми йдемо шляхом зміни лише облич, а не системи. Поміняти систему – це означає поміняти Конституцію. Ми вже провели парочку експериментів. Призначили, люстрували одного прокурора по прізвищу Пшонки, призначили іншого на прізвище Махніцький. Стало краще? Ні. Так само п'ятсот тисяч людей поміняти – це ті самі заміна облич. Але система, феодальна, жахлива система, вона, на жаль, лишиться. Ми кажемо, що була погана система і були погані люди. Якщо ми міняємо просто поганих людей, наступні будуть кращі? Я дуже сумніваюся в цьому. Тому ми, на мій погляд, повинні рухатися шляхом саме конституційних змін. Ми вважаємо, що неправильно у нас розділені системи влад, немає балансу. Цар, як був, так і залишився, тільки прізвище в нього помінялося. Так само цар у нас в цій системі у нас завжди будуть злочинні прокурори, ті самі або такі ж самі судді і так далі. Європа каже, ви поміняєте систему у нас, тоді люструйте цих людей. Бо чого ви з, з цими людьми ганяєтесь? Вони не винуваті в тому, що була така система. Будь-яку людину туди признач з такою мантією, вона почне брати через деякий час.
Егор, сто, Егор, сто процентов поддержки.